Вітаю! Ви дивитеся КордонЮА. На війні перемагає не лише сила, а насамперед розум, витримка і взаємодія. Сучасний боєць має бути універсальним, вміти і окоп копати, і дрон збивати. Саме таких воїнів сьогодні і потребує військо, саме таких воїнів і готують на полігонах. Як навчання перетворює учорашніх цивільних на впевнених армійців, бачили журналісти КордонЮА.
Смуга перешкод, дії під мінометним вогнем, ворожі скиди та тактична медицина. Ті, хто нещодавно прибув у військо, занурюються у реалії війни з перших хвилин. Тут немає місця випадковостям, лише дисципліна, підтримка і постійна готовність діяти. Упродовж сорока п'яти днів слухачі навчального центру опановують базову військову підготовку. Тренуються щодня. Сьогодні військові відпрацьовують новий метод пересування. Розтяжки, міни, пастки – все це може коштувати життя. Людей, з якими не можна працювати, не існує, каже викладач Едуард Коновка. Стверджує, мотивація не наказ. Саме тому інколи потрібен особливий підхід, як до дітей, хоча реальні умови війни далекі від дитячих забавок.
Війна змінюється фактично там кожного, кожного тижня. Хлопці, які приїжджають з нуля, от те, що ми там знаємо, і те, що от самий останній досвід, він, ну, ми бачимо, що він постійно він змінюється. І треба, треба все це постійно впроваджувати, постійно це пояснюємо, що оце вчора працювало, і книжка так пише, а цього, сьогодні вже це не працює. От, наприклад, е, окоп. Якщо брати радянські підручники, окоп повинен бути метр десять. Зараз це не працює. І робимо окоп повного профілю, що і демонструємо саме тут.
Під час підготовки кожен військовий має змогу зрозуміти, що йому до снаги. Сергій, який нещодавно долучився до війська, вже зацікавився роботою снайпера. Хоча чоловік не виключає, справа, якою він займається понад двадцять років у цивільному житті, може неабияк стати у пригоді.
Оскільки я мав, маю дуже досвід водієм, я не виключаю, що я можу бути корисним на полі бою водієм. Знову ж, побачимо, як буде далі. Наразі навчання.
Станіслав проходить підготовку в навчальному центрі вже майже півтора місяці. Розповідає, рішення прийняв за покликом серця.
Після цієї підготовки вже в цьому місці я їду далі на навчання, в інше місце, так, і в будущому, ну, напевно, що буду кінологом, їду вчитися на кінолога. Наразі хочеться рухатися вперед, вдосконалювати свої навички, стати професійним військовослужбовцем, ну і так-то служити державі, служити українському народові.
Тут не існує змагань чи конкуренції. Найважливіше – братерство та єдність.
Якщо з людьми, ну, до людей відноситься як до людей, тобто якщо повертатися до, до них обличчям, відповідно, вони відплачують той самою там монетою, так скажемо. Не можу сказати, що це прям там у нас все вдається, іноді щось не вдається. Люди різні, але загалом в більшості випадків досвід, він гарний.
Після завершення курсу на хлопців чекає новий етап. Те, що засвоїли тут, стане їхньою опорою у реальному бою серед справжніх героїв.
Повернувшись з війни, подолати її наслідки всередині себе і відновити внутрішню рівновагу. Таке непросте завдання постає нині перед багатьма захисниками України. І хоча шляхів психологічної реабілітації насправді чимало, але один із вельми цікавих – це іпотерапія. Адже контакт із кіньми та їзда верхи не лише зміцнюють тіло, а й лікують душу. Щирі емоції від спілкування із цими прекрасними тваринами бачили наші журналісти.
У цій невеличкій стайні військових зустрічають з теплом та радістю. На столі вже парує запашний обід. У меню сьогодні справжній узбецький плов. Та спершу хлопці поспішають нагодувати коней. Замість лікарів тут саме вони. З настанням тепла іпотерапія стає одним з найулюбленіших методів реабілітації військових. Це не просто прогулянка верхи, а можливість знову відчути спокій, рівновагу та довіру. У ролі друга тут кінь, який не ставить запитань, а завжди розуміє, а ще добре відчуває людину, її емоції, біль та страх і відповідає спокоєм.
Для військових такі заняття неабияк корисні. Емоційний контакт із твариною допомагає знову відчути безпеку та турботу, що часто втрачається під час бойових дій. За словами медиків, така терапія неабияк допомагає військовим відновити контроль над своїми емоціями та урівноважити психоемоційний стан. Під час таких виїздів психолог Інга Матковська постійно зі своїми пацієнтами. Каже, іпотерапію військові люблять особливо. Під час прогулянок верхи поступово поліпшується постава, координація та баланс. Тіло ніби знову слухається, зникає скутість, повертається впевненість у кожному русі.
Це особливо помітно по хлопцям, у яких ампутації, ампутації ніг, бо, по-перше, вони втрачають контроль над власним життям. А коні з цим дуже допомагають, бо треба контролювати лошадь.
Ті, хто вже спробував проїхатись верхи, знову повертаються на старт. Прикордонник на псевдо Мекс вже чекає на свою третю спробу. Розповідає, від таких занять справді перехоплює дух.
Бурні емоції, скажімо так. Тобто ти відчуваєш свободу. Я люблю природу. Хотілося б галопом або риссю подовше, скажімо так, покататись, більше емоцій, більше, скажімо так, адреналіну. Це моє.
Лікарі стверджують, іпотерапія дає чудові результати. Аби відчути перші зміни, достатньо кількох занять. Хлопці починають відчувати позитив. Знижується напруга, стабілізується дихання, з'являється спокій. Тіло поступово розслабляється, м'язи стають більш слухняними, а рухи впевненішими.
Хлопці, які вже там їздили п'ять-шість разів, яких ампутації, в них дуже великий прогрес, психологічний саме прогрес. Вони більш впевнені в собі, і їм дуже подобається, бо ну, вони контролюють себе, своє власне життя і завдяки коням.
Для Андрія такий досвід трапився вперше у житті. Розповідає, після їзди верхи відчув неабиякий спокій.
Це маса емоцій, які не передати словами. Ти в контакті з твариною. Вона мене заспокоїла, тому що я з нею спілкувався, я її гладив.
Лікарі кажуть, найбільше щастя бачити, як пацієнти, пройшовши крізь біль і втрати, знову живуть повноцінним життям. Саме заради цього вони готові працювати невпинно і наполегливо, бо ж знають, результати того варті.
Коли людина знову знаходить сенс життя і розуміє, що життя воно починається, да? Незважаючи на весь пережитий досвід, доволі таки важкий досвід, і говорить мені дякую. Тобто от я розумію в такі моменти, що я на своєму місці.
Справжнє відновлення – це не лише про тіло. Іпотерапія не просто лікує, а вчить знову довіряти, відчувати і жити. Бо навіть після найважчих випробувань життя справді починається знову. І це, мабуть, найкраще підтвердження того, що жодна війна не здатна зламати людське серце.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень і пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.